Із січня дві тисячі двадцять третього року на Рівненській АЕС діє постійна моніторингова місія МАГАТЕ. Розташування місії агентства на усіх українських АЕС відбулося на офіційний запит України. Іноземні спеціалісти здійснюють моніторинг ситуації та надають технічні консультації, вивчають потреби на ядерних об'єктах для подальшого надання технічної допомоги. На Рівненській АЕС у межах такої співпраці експерти МАГАТЕ поділилися досвідом у сфері забезпечення безпеки при зміні постачальника обладнання, оскільки після вторгнення Російської Федерації в Україні це питання доволі актуальне. Експерти МАГАТЕ підготували презентацію для представників експлуатаційних та ремонтних підрозділів Рівненської АЕС. Йшлося, зокрема, про запчастини та обладнання, які використовують у системах безпеки. Ключові аспекти, на які варто в першу чергу звертати увагу при зміні виробника даного обладнання. Іноземні спеціалісти на конкретних прикладах продемонстрували досвід зарубіжних колег та кроки, які запобігають виникненню проблем з обладнанням через порушення логістичних зв'язків. Також дали рекомендації щодо коригувальних заходів та забезпечення контролю якості обладнання і запчастин. Досвід, який представили міжнародні спеціалісти, корисний для Рівненської АЕС. Ми обговорили процес контролю якості обладнання у зв'язку зі зміною його виробника, а контроль якості – це аксіома, наголосили працівники Рівненської АЕС. Тетяна Коровайчук, Микола Мордас, канал «Енергоатом».